Якась важлива можливість буде вам надана. Був поставлений процес колись на паузу, так? І завадили обставини, завадили події, які вам не давали а, запустити цей процес, так? І тому ви поставили на паузу якісь домашні справи, домашні задачі. Якісь обставини завадили в минулому, тому ви відкладали це на потім і чекали благоприємного періоду. От цього тижня так буде змінюватися обстановка, що ви просто візьметесь за вирішення цих задач відносно дому, домашніх справ, так, і запустите цей процес.